Власне, про те, що на даний момент відбувається у столиці, ми поговоримо з Михайлом Шамановим, речником Київської міської військової адміністрації. Пане Михайло, вітаємо вас.
Вітаю.
Раді вітати вас.
Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація і в Охматдиті, і в інших районах, які зазнали руйнувань внаслідок сьогоднішньої атаки окупантів?
Ну, як ви сказали, дані станом на зараз 22 людини загинуло, але кількість постраждалих, на жаль, збільшується, 82 особи за нашими даними, а через те, що ще в трьох районах столиці йдуть аварійно-рятувальні роботи, то не виключено, що цифри можуть мінятися. Як я вже сказав, внаслідок ракетного удару по Києву зафіксовано пошкодження взагалі в сімох районах Києва. Це Солом'янський, Дніпровський, Дарницький, Святошинський, Деснянський, Шевченківський і Голосіївський. В лікарні «Охматдит» сталося руйнування двох поверхів корпусу, приблизно 400 квадратних метрів. Станом на зараз відомо про двох загиблих осіб, одна з них лікарка, двоє – це працівників лікарні, 10 там постраждалих, пошкоджені кілька інших корпусів, тривають роботи по розбору завалів, ну і відбуваються пошуки людей. В цьому ж районі, в іншій локації, в багатоповерховому будинку житловому зруйновано повністю один під'їзд, решта теж пошкоджено. Пошкоджено промисловий об'єкт в Шевченківському районі, загинула одна особа, троє постраждали. В Солом'янському районі постраждав бізнес-центр, там теж два поверхи зруйновано, виникла пожежа. За попередніми даними загинуло 7 осіб, 9 постраждало. Там теж зараз тривають роботи по розбору завалів і пошуку людей. В Голосіївському районі руйнування п'ятиповерхового житлового будинку, там виникла пожежа. Поруч було пошкоджено дошкільний навчальний заклад. За цією ж локацією постраждалі гаражі, відбулося загорання 10 автівок. В Дніпровському районі теж, власне, сталася часткова руйнація чотириповерхового будинку медичного центру. Там загинуло 8 людей, 4 постраждали, і теж тривають роботи по розбору завалів і пошуку людей. В Дарницькому районі уламки впали на приватну забудову, постраждала одна особа. І за іншою локацією в Дарницькому районі пошкоджено приміщення аптеки, там без горілих постраждалих. І виникла пожежа, яка в цьому ж районі виникла пожежа, яку згодом було ліквідовано. Загинуло троє, з них двоє дітей, 18 ще постраждалих і 7 осіб врятовано.
Як я вже сказав, в кількох районах ще тривають аварійно-рятувальні роботи. Що стосується Охматдиту, то я б радив людям постійно стежити за телеграм-каналами Міністерства охорони здоров'я і безпосередньо Фейсбук-сторінкою і телеграм-сторінкою Охматдиту. Час від часу вони викладають потреби, в чому, це можуть бути продукти харчування, вода або, наприклад, донорська кров, тому що люди постійно звертаються, чим допомогти. Там, зокрема, і вказані банківські рахунки, куди можна допомогти, тому що ми прекрасно розуміємо, що, на жаль, загинули люди і, на жаль, дуже багато пошкоджено медичного обладнання. Охматдит є і залишався унікальним медичним центром. І тобто, це має бути відновлено. І величезна подяка всім українцям, які безпосередньо брали участь в розборі завалів і які допомагають чим можуть, зокрема і фінансово. Окрема подяка всім, хто долучився до розбору завалів сьогодні в Охматдиті. Я, наприклад, знаю, що там було понад, приблизно в день приїхали понад 500 поліцейських, які не були задіяні в чергуванні і теж долучилися до розбору цих завалів. Цей черговий удар, який, до речі, нетиповим був, тому що ми, українці, на жаль, звикли, що рашисти атакують стратегічних бомбардувальників переважно вночі, а це сталося сьогодні зранку, коли багато людей було на вулиці, коли багато людей працювало в офісних центрах. Цей черговий удар доводить, що країна-терорист продовжує намагатись вразити Київ, зокрема і цивільні об'єкти, бачите, зокрема і, на жаль, дитячу лікарню, щоб тримати в постійному стресі українців, в стані, тобто намагатись загнати українців в стан паніки, але сьогоднішня ситуація доводить абсолютно протилежне. Українці навпаки згуртувалися загальним горем. Так, сьогодні, на жаль, ми маємо втрати, і завтра, нагадаю, в Києві буде день жалоби, всі державні прапори будуть приспущені, всі якісь розважальні заходи заборонені. Але насправді ця трагедія нас має згуртувати.
Пане Михайло, дозвольте уточнення. Чи знайшли місце, куди перевести діток, пацієнтів Охматдиту з цього корпусу, який наразі постраждав, зруйнований? І чи є куди поселити мешканців багатоповерхівок, у яких знищені були цілі під'їзди? Ми бачили ці страшні відео.
Ну, ще зранку почалася евакуація дітей з інших корпусів Охматдиту, які постраждали. І, відповідно, всі вони були розподілені по комунальних лікарнях міста. Якщо казати про людей, то в кожному районі, де сталося або руйнування, або пошкодження житлових будинків, там відразу почали працювати комісії райдержадміністрації, завжди таке буває, де, відповідно, слідчі почали збирати інформацію, слідчі, Національна поліція і комісії районних державних адміністрацій почали збирати інформацію щодо пошкодження і, відповідно, збирати інформацію, кому що потрібно. Я маю на увазі, ну, наприклад, якщо люди не знайшли, де переночувати сьогоднішню ніч, або у родичів, або у друзів, тобто людям надається допомога. Відповідно, нагадаю, що або по програмі відновлення житла можна отримати відшкодування. Ну, тобто, ми ж розуміємо, що сьогодні руйнування були різними, тобто від вибитих вікон до майже знищених квартир. Якщо це ми кажемо, наприклад, про Сирець, там, де знищено майже під'їзд цілий. Ну і, відповідно, люди можуть отримати або по державній програмі відновлення, або подати заявку в Дії через єВідновлення, теж отримати відшкодування на пошкоджене житло.
Так, почули вас. Дякуємо, що долучилися. Дякуємо за вашу роботу. Нагадаємо глядачам, Михайло Шаманов був із нами, речник Київської міської військової адміністрації. Говорили про наслідки російського ракетного удару по столиці, який відбувся сьогодні ранком, та по